Наші дні на Алясці проходять по-різному. Іноді метушня заважає бачити прекрасне, що сталося за тиждень. Але проживши вже потім ці дні, я згадую, що насправді в мене таке цікаве життя, знаєте, і найприємніше згадувати це дрібниці, які спочатку здаються такі нецікаві. І цей влог складений з маленьких дрібниць на протязі всього нашого тижня. Ось такого нашого звичайного життя. Підписуйтесь, якщо ви вперше тут, і поїхали дивитись. Привіт з Аляски. Ми зараз приїхали тут відпочивати з малими дітьми в fair на фестивалі. Дуже багато людей, нібито це не Аляска. Кожен штат в Америці має свою річну ярмарку. Зазвичай вона проходить 2 тижні, і вхід туди не безкоштовний, а коштує $20 на дорослу людину. Дітям до 5 років безкоштовно, а дітям до 12 років $6. Але нам пощастило, коли ми приїхали, в той день вхід був безкоштовний для всіх дітей. Але, друзі, для того, щоб кататись на цих всіх каруселях, треба додатково ще купляти квитки. Великий плюс в тому, що всім дорослим на ось таких маленьких атракціонах безкоштовно, тому що ти ж дитину сам не посадиш, то хоча б так можна зекономити. Хоча, яка там економія, друзі мої? Знаєте, друзі, наш Фелікс дуже боїться висоти. Ну, як і я, він пішов в мене. Хоча на цю карусель він ходив 3 рази, і на тому самому місці йому ставало завжди страшно, видно по його обличчі.
Джема!
Взагалі ця ярмарка має багато івентів, концертів, дуже багато їжі, прям на будь-який смак, багато ферм, тварин для дітей, багато розіграшів. І ось ця місцевість перетворюється в таке маленьке містечко на 2 тижні. І люди сюди приходять, щоб просто класно з сім'єю чи друзями провести час.
Get ready!
В нас, наприклад, на Алясці взагалі немає ось таких цілорічних парків, які є, наприклад, в Україні, знаєте, в містах великих, де можна в будь-який день піти і відпочити. Ні. Тому ми максимально насолоджуємось тим, що маємо і поки ми це маємо. Бо ви пам'ятаєте, скоро в нас зима. І ви бачите, людей багато, ми не одні такі, що хочемо погуляти. Статистика каже, що за 2 тижні ярмарки її відвідує більше 370 тисяч людей, уявляєте? Це ще взяти до уваги, що по всій Алясці живе майже 800 тисяч людей. Тобто багато людей спеціально приїжджає в це місто в цей час, щоб піти на цю ярмарку. А це я так хотіла засняти під кінець, як ми з Феліксом катаємося, бо я боюся висоти і до цього боялася, бо ми надто високо були.
Джема, good job! А, я в шоці. Джема вон там, ось там.
Джему посадили.
На наступний день мене запросили на український вечір, який проводили наші люди в місті Анкориджі. На Алясці не так багато приїжджих українців, які приїхали 3-4 роки назад. Скоріш за все, тут живуть такі, які 20 плюс років. Це, звичайно, якщо порівнювати з іншими штатами. Тому мені дійсно було дуже приємно познайомитись з багатьма, хто, до речі, мене навіть дивиться тут, і провести разом час. Наші люди робили там змагання, у кого була найкраща українська страва. Були різні конкурси, цікаві люди з Аляски, наші українці. Навіть була перша українка, яка підкорила гору Денелі. Денелі – це найвища гора нас на Алясці.
Шаурму тут роблять. Діти побігли.
Не журися, славна Україно, маєш гарний рід.
І давайте разом.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Джема.
А ми тую червону калину.
Звичайно, спонсори цієї події були наші люди, які задонатили якусь суму чи щось для того, щоб зробити це свято.
Джема, покладіть, покладіть.
Раз, 202, Таня. 250 від Тані. Раз.
Також та проводили різні аукціони, щоб зібрати гроші для нашої армії. Мені дійсно приємно було бачити наших людей, тим паче таких людей, які горять, щоб допомагати Україні чи щось просто робити хоча б тут, в Америці. Бо я знаю, не так легко це, звісно, все не так легко, але люди молодці, які це роблять. Ну і звісно, мені також дали слово, мені було дуже приємно, що мене запросили щось сказати.
Взагалі Аляска така, що тут всюди для кожної людини можна знайти своє улюблене місце. Для мене це, звичайно, місто Валдіс. Я можу сказати, чому це улюблене.
Мені онлайн задавали деякі питання і відразу відповідала я на них. Це було так, можна сказати, в прямому ефірі, тому мені самі було цікаво подивитись, які питання мені зададуть, і я не готувала взагалі до цього всього.
Я ще хотіла сказати, що я знаю, що для вас багатьох, як і колись було для мене, жити на Алясці, ну, тяжко, особливо взимку. Здається, що йо-моє, як можна тут жити?
А знаєте, що я тоді зрозуміла потім? Мій чоловік сприймає Аляску не так, як я. Для нього це батьківщина, і йому неприємно і прикро, коли про його батьківщину, про Аляску говорять щось негативне. Це як українцям чути, як якийсь іноземець каже щось про Україну, розумієте? Ну а після на ось таку вечерю мене запросила подружка поїсти. Дивіться, як все гарно. Ну а неділя – це таке для нас святе, як кажуть багато людей, сектанти. Йдемо ми до церкви.
А якщо чесно, я в перший раз була в цій церкві американській, вона мені дуже сподобалась. Нам при вході дали такі книжечки, конспект на 6 тижнів, що будуть казати тут в цій церкві на протязі оцих 6 тижнів. І ти можеш навіть записувати, щоб запам'ятати краще. Мені взагалі подобаються американці тим, що вони, якщо вчать, то так монументально, знаєте. І так, друзі, це нормально, якщо ви не погоджуєтесь з чимось, особливо якщо це стосується якихось тонкостей віри. Я вже давно не ображаюсь, коли мені кажуть сектантка чи штунда. Це мені просто каже про те, що людина взагалі не знається на течіях християнства і думає, що вона найвірніша. Але світогляд віри – це те, що просто культурно в нас склалося і все. Потім ми поїхали збирати яблука. Ми вирішили зібрати одне відро з підлоги, а інше з дерева. З дерева відро $50, з підлоги 25.
Воно за дерево зацепилось.
Ти поки одну зняла, чотири впали.
Воно за дерево зацепилось. Все нормально. Нічого не пропаде в нас. Все.
Ось такі відра по 19 літрів кожне.
Дуже смачні. Дають різні яблука спробувати. Різні сорти. Смачнющі. Там дід пішов нам ще показувати різні інші варіанти. Який здоровезний буряк.
На цю ферму ми їздимо кожен рік. Її тримає дід з бабулею, їм десь по 80 вже років. В них завжди все таке чистеньке, прибране, дуже приємно знаходитись тут.
Ну, це маленький Фелікс.
I just want this one. I just want this.
Окей, іди ложи basket. Іди клади відро.
В цього дідуся помічені всі дерева по сортам, ви бачите, стручки є сині, рожеві, жовті.
До речі, яблук тут валяється, попадало немало. Є дерева, які сильно попадало багато яблук, а є дерева, які не дуже.
Цей дідусь сказав, що в цьому році літо на 2 тижні пізніше настало, тому яблука ці не встигли дозріти. Якщо приїхали на 2 тижні пізніше, було б набагато більше їх.
Взагалі ці вихідні в нас були прям максимально насичені. Побувала я на українському вечорі, потім ми були в гостях у родичів. Також ми були на атракціонах, з дітьми каталися. Зараз яблука тут збираємо. Кожен день, кожну годину щось в нас відбувається. Такі ці декілька днів наповнені різними подіями, що іноді в мене не вистачає часу просто взяти ось так телефон і засняти вам, поговорити. Тому пробачте, що, можливо, це відео таке коротке вийде.
Але хотілося мені просто прожити ці дні з родичами, з друзями. До речі, дідуля.
Mama, try this. This is really yummy.
Угу.
Try it.
Да. До речі, дідуля це, який тут живе і чий це взагалі сад, він прям дуже любить всі ці яблуні, всі ці дерева. Він казав, що цей червень був трішки холодний, через те зараз, ну, ще можна сказати, не сезон, але через те, що ми приїхали з далеко, він нам дозволив позбирати собі. А тиждень ще б два, сказав, було би, якщо почекали, було б класно і набагато більше стиглих яблук у нас би було. Але все ж таки все одно ми вирішили взяти, назбирати декілька відер батькам і собі просто так їсти. Також ми зробимо сушку потім, щоб діти так їли, як чипси, знаєте. Слухайте, дивіться, яка капуста. Я таку вперше бачу, така гарна. Вони зробили цілу клумбу з <laughs> різних капуст. Уявляєте? Це ж теж капуста, то капуста різна. Такі клумби зробили люди з того, що вони роблять, з того, що вони люблять. Там далі кукурудза, ну і гори наші, найгарніші гори. Ми назбирали яблука, поїли малини, теж багато в них і вже поїхали додому, бо додому нам ще їхати було 6 годин. На наступний день дітей запросили пограти в боулінг. По всій Америці є програма, що дітям безкоштовно можна грати в боулінг все літо. Ми просто платимо за взуття. А поки я з молодшим составом грала в боулінг, Ілля пішов зі своїми племінниками грати в гольф. Я взагалі здивувалась, коли мені Ілля сказав, що пішов грати в гольф з племінниками. Я подумала: вау, в нашому селі що є таке навіть? От скажіть, ви колись уявляли, що в селі десь на Алясці, на півночі є ось гольф? Повірте, мене Аляска, як і вас, кожен раз дивує, і я дізнаюся щось нове. І я дійсно щаслива, що діти, молодь можуть ось так класно разом проводити час. Я, звичайно, не розумію, що Ілля мій там з тими підлітками робить, ну а то таке, ладно.
А це мені Ілля засняв показати, скільки грибів просто ось так на дорозі в нас. Ну, звичайно, вертикально засняв, ну, а це таке, ладно вже. В цьому році, ну так, було багато грибів, що просто на своє подвір'я виходиш і збираєш по газону. Для тих, хто любить гриби, це був рай. Також у Джеми на вихідних заболів зуб, і Ілля подзвонив, в понеділок зробив їй appointment, зустріч, і через декілька днів ми були вже у доктора. Я дуже рада, що так швидко в цей раз прийняли нас.
Вже осінь! Осінь! А у Джеми сьогодні appointment у доктора. Привіт знов. Ми зараз в дитячій стоматології. В Джеми на вихідних заболів зуб, то ми прийшли до стоматолога, щоб, напевно, той зуб будуть виривати. Зуб, який вже мав коронку, і коронку робили декілька років, можливо, 2 чи 3 роки назад. І зробили вже знімки і побачили, що, ну, дуже багато гною в неї під цією коронкою. Будуть виривати зуба. Іншого шляху немає. Джема вже готова, її мультик включили, вона щаслива. В навушниках нічого не чує, але вона в нас така сильна. Сказала, не будуть ні усипляти, ні газ давати, бо, по-перше, це не дуже добре для здоров'я, і вона, я знаю, може так справитись. Їй було близько 4, коли їй цю коронку поставили, можливо, 4,5, і їй коронку ставили також без газу, цей laughing gas англійською мовою, і також без ніякого наркозу. Вона просто терпіла. І доктор навіть тоді сказав, це інший доктор, ми жили в іншому місті, якщо пам'ятаєте, і навіть доктор тоді сказав, що вона дуже сильна, вона така молодець. І тому в цей раз ми теж вирішили нічого не робити, так будуть виривати. Подивимось, я трішки переживаю, але Ілля пообіцяв їй купити подарунок. Як дитину ти купляєш дитину? Ось так купляємо дитину. Подивимось. Ну що, Джема? Розкажи, хто найсильніший і хто в нас the most brave?
Я.
Хто?
Я.
Ти?
Я.
Тобі вирвали зуба? Тобі вирвали зуба? І вона навіть не плакала, уявляєте? І дали такий зуб. Поклали в таку коробочку і подаруночок. От дитина, а це друга дитина.
Феликс. Я спайдерюнок.
І у Фелікса є подарунок, да, Фелікс? Все, сідай, застібайся, зараз тато тебе застібне. Його треба застібнути, Ілюш. А? Фелікс не застібнутий.
Джема в нас така смілива, така взагалі нічого не боїться. Навіть доктор здивувався, сказав: ого, у вас яка дівчинка смілива, яка сильна, терпляча, розумна, доросла вже така. Молодець, Джема. Джема молодець, Фелікс?
Ka.
Джема навіть не плакала, знаєш?
Уявіть, люди, як це виривати зуба шістирічній дитині просто без нічого. Ну, укол зробили їй. І поставили таку железячку, щоб зуби не зростались.
Тато купив Джемі ляльку, вона хотіла дуже. Ти цю хотіла?
Look here.
А Феліксу ось такий динозавр. Треба відкрити.
Three of them. Look, you can make a tower. Yeah.
Ти чого? Ти бачив, вона працює ось так якось?
Ну що, друзі, ми нарешті вдома від всіх наших поїздок. Діти, точніше, Джема, вже нарешті пішла в школу, вже третій тиждень ходить, їй подобається, дуже класна школа, дуже класна нова вчителька. Дитина щаслива, я щаслива. Ще би зараз Фелікса в дитячий садочок здати хоча б на 3 дні в тиждень, взагалі буде чудово. Я хотіла вам розказати, що я нарешті почала брати уроки української мови. У одної дівчини, її звати Віта, я дуже дякую, що вона мені написала і взагалі запропонувала. Багато вас мені завжди казали, що я неправильно кажу. Багато мене людей поправляли, і я дякую цим людям, тому що я дійсно на ось цих помилках, коли людина спокійно мені писала, я вчилась. Я сама з Дніпропетровської області, і розумієте, що там багато хто багато років підряд говорив російською мовою. І я все життя говорила російською мовою колись. Хоча я вчилась в українській школі, хоча в мене є база української мови. Це дійсно дало таку класну базу просто не боятись розмовляти. Так, помилятись, і ми всі помиляємось, але класно, що ми можемо вчитись. Правильно? Правильно. Віта – це мовний тренер, яка допомогла не одному десятку навчитись, не боятись розмовляти українською мовою. Я, наприклад, вже третій тиждень зараз займаюся з нею, і я побачила такі елементарні помилки, які я роблю іноді в своєму мовленні, які я не знала. І я дуже дякую їй, що ми досить багато розмовляємо, я їй багато що розповідаю, і потім вона мені вже підказує, де неправильно я що сказала, де зробила помилку. І я їй дуже дякую, тому що багато речей я б так просто не вивчила. Наприклад, я не знала, як правильно казати українською мовою час. Це була моя одна з таких помилок. Я іноді неправильно казала якісь закінчення в словах, це теж Така база. І я хотіла вам розповісти, хто хоче навчитись розмовляти нормально українською мовою, хто хоче займатися на мовних курсах, є тренінги в неї, то я залишу посилання під цим відео, ви перейдете на її інстаграм, і я надіюсь, ви її напишете і почнете так само, як я, займатися українською мовою. Дякую тобі, Віто, що ти взагалі мені написала. І мені дуже приємно, що я маю змогу рости. Ось так. Ще, друзі, мені приємно, що ви взагалі на мене підписані. Ви також можете підписуватись на мій інстаграм, я також його тут залишу. Не забувайте, друзі, ставити вподобайку під цим відео та й взагалі підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Я взагалі хочу, в мене така мрія, щоб було 100 тисяч підписників. Це така класна мрія. Чого ні? І я вірю, що ви мені можете в цьому допомогти. Я надіюсь, що ви в безпеці. Я надіюсь, що у вас сьогодні буде класний, хороший день. Я бажаю вам миру та любові вашій родині, щоб ваша родина завжди була дружня, щоб ваша родина була такою вашою підтримкою, вашим натхненням, вашим бажанням далі йти і працювати. Родина – це найкраще, що є в нашому світі, мені здається. Моя думка. Побачимось в наступному моєму відео. Па-па. Такі гарні квіти. Живі!